Незабаром побачимо новий Doom. Показали перший трейлер майбутньої Call of Duty. В мережу злили шутер від Valve. Продемонстрували новий проєкт у всесвіті Warhammer 40 тисяч. І розповім, що там знову мутить воду Microsoft. І не лише про ці події ви дізнаєтесь в цьому вже 94-му випуску ігрових новин. Я вітаю всіх моїх глядачів, ви на каналі Eternal Play UA, з вами коло мікрофона, як завжди, я, Дмитро. А поки ви підписуєтесь на канал, тицяйте ваші чудові вподобаєчки та готуєтесь писати коментарі, суперважливі для просування українськомовного контенту. Нагадаю про розіграш кодів на безкоштовний доступ до хмарного сервіса Boosteroid на 7 або на 3 дні. У вас з'являється можливість спробувати, як саме у вас працюватиме віддалений геймінг, і пограти в ігри, які є у вашій бібліотеці, і щоб вони теж співпадали з каталогом Boosteroid бажано. Спочатку вам, як завжди, пропоную прочитати мінімальні системні вимоги за покликанням, яке є в дописі, і з'ясувати, чи здатне ваше старе відро з конденсаторами взагалі ж хоч щось робити, окрім друкувати текст у блокноті. У вас є можливість грати і на певних мобільних пристроях під керуванням операційних систем iOS та Android. Коротше, ваш гаджет може з непотрібного пилозбірника перетворитися на справжню геймерську платформу. Все дуже просто. Напишіть коментар під цим відео, який починається зі слів «Жени код», і ви вже приймаєте участь. Очікувати бажаючих та збирати коментарі буду до кінця доби 1 червня в суботу, а в неділю 2 числа в черговому відео оголошу результати. За допомогою рандомайзера оберу переможця. Людина, яка посяде першу сходинку в переліку, отримає код на 7 днів, а яка на другій – на 3. Якщо після перегляду цього відео ви вирішите, що хочете придбати повноцінну підписку на Boosteroid, буду дуже вам вдячним, якщо ви спочатку зареєструєте свій новий обліковий запис саме за моїм покликанням, яке також є в дописі до цього відео. Дякую компанії Boosteroid за те, що надали мені ці коди для розіграшу. Якщо у вас є бажання та можливість підтримати мій канал фінансово, то я буду дуже вдячний за одноразовий донат або можете оформити навіть спонсорську підписку на Ютубі. Дякую всім чудовим людям, які вже підтримують мою творчість. Ви просто неймовірні. Дякую вам за це. Доєднуйтесь до Твіча та до Діскорда. Всі-всі-всі покликання ви знайдете в дописі, не соромтеся, розгортайте. Все, підписалися, сидите впевнено і зручно. А я припиняю тягнути алігатора за Коротше, просто краще не тягнути ні за що алігатора взагалі. Починаємо. Приємного перегляду. Call of Duty Black Ops 6. Саме таку назву матиме нова частина багатокористувацького шутера від Activision. Про це стало відомо з суперспецифічного тизера, який був опублікований на спеціальному сайті. Але от буквально вчора видавець вирішив показати повноцінний трейлер шостої частини Black Ops, в якому зіграли живі актори. У відеоматеріалі демонструється таємна розмова між представниками різних країн, які під час війни у Перській затоці в 90-х роках мали світовий вплив. Серед персонажів ми бачимо іракського диктатора Саддама Хусейна, Джорджа Буша старшого, американського генерала та інших лідерів. Червоною лінією пропонується ідея того, що навіть брехня може бути правдою, і все наше життя – це справжня брехня. Не можу з цим не погодитися, якщо бути відвертим. Над грою працює студія Treyarch, яка традиційно бере на себе серію Black Ops, та Raven Software, яка скоріше за все взяла на себе зобов'язання зробити онлайн. Студії працюють над грою, яка вперше за довгий час буде побудована на новому рушії, тому ми можемо з вами спробувати очікувати на більш просунуті графічні технології. Хоча, за словами інсайдерів з порталу Insider Gaming, гра має вийти на попередньому поколінні консолей PlayStation 4 та Xbox One. Можна припустити, що системні вимоги для ПК зміняться в бік збільшення не дуже сильно. Самі Activision офіційно підтвердили, що більше інформації розкриють 9 червня на спеціальному шоу, яке буде присвячено окремо новій колді, і розпочнеться воно одразу після презентації Microsoft Xbox Game Showcase. А також вже майже зі 100% впевненістю можна говорити про те, що новий шутер з'явиться в день релізу в каталозі Game Pass. Навіть якісь скріни почали ширитися мережею останнім часом, яке це нібито підтверджують. А ви будете грати в колду в Game Pass, чи все ж будете купувати? Чи будете взагалі торкатися до неї? Поділіться зі мною в коментарях, будь ласка. Наш добрий знайомий інсайдер Том Гендерсон повідомив, що Microsoft 9 червня на своїй презентації Xbox Game Showcase продемонструють на широкий загал нову частину кривавого і супердинамічного шутера Doom. За його інформацією, назва нового проєкту DOOM The Dark Ages. Раніше він був відомий за кодовою назвою Doom Year Zero. Нова частина перебуває в розробці у id Software близько 4 років і буде надихатися середньовіччям в стилі Doom, звичайно. Інсайдер припускає, що це буде приквел до гри, яка вийшла в 2016 році і була своєрідним перезапуском серії. Ну і відповідно до Doom Eternal також буде приквел. Тобто ми дізнаємося, що відбувалося до подій, які відбувалися в цих тайтлах. Більш докладної інформації, на жаль, немає, але ще один інсайдер з нікнеймом Nail the Hate підтвердив можливість показу гри і погодився з думкою свого колеги. Також доповнив його інформацію тим, що гравці на PlayStation 5 також побачать нові пригоди Думгая. Іграшка буде мультиплатформною і не застрягне тільки на ПК та Xbox. Чи вийде новий Doom на минуле покоління приставок, наразі невідомо, але те, що користувачі Game Pass зможуть покришити огидних демонів з першого дня релізу, це точно. І раз вже у нас з вами зайшла мова за Microsoft, то обговоримо ще кілька новин, які стосуються американської корпорації. Ще один інсайдер з мережевим ім'ям Dior, якого добре знають у спільноті по Counter-Strike, повідомив у своїх соціальних мережах про те, що буцімто майки так зраділи, що у них все вийшло з придбанням Activision Blizzard, що вони вирішили запропонувати Гейбу Ньюелу аж 16 мільярдів за його компанію Valve, яка є власником Steam, хто не в курсі. Хоча, за даними Bloomberg, ринкова вартість Valve лише 8 мільярдів. В арсеналі Габена є ще й ігри, окрім самого Steam. Наприклад, суперпопулярні Dota, Counter-Strike, Half-Life, Left 4 Dead та інші. Ще, за словами цього шановного, Microsoft бажає застрибнути у швидко від'їжджаючий потяг зі своїми портативними консолями. А в разі придбання Valve цього робити буде не потрібно, бо Steam Deck виявилася дуже популярним продуктом і продається доволі непогано. Ба більше, це придбання може бути поясненням того, що на Xbox може з'явитися Steam в майбутньому, про що говорили вже багато разів різні джерела. Не дуже добре зараз ідуть справи у майків в ігровому підрозділі та просування їхнього магазину на ПК також, тому придбання Valve є доволі логічним кроком, хоч я і не підтримую останнім часом такі об'єднання, бо результатом таких поглинань є так звані реструктуризації чи ще щось, як вони там все це масове скорочення людей називають. Відтак мінус 4 студії в родині Xbox останнім часом. Я б сказав, нехай залишається конкуренція і все залишається на своїх місцях. Не є секретом і те, що Microsoft не в змозі угнатися за японським конкурентом в цьому поколінні консолей, як втім і в попередньому. PlayStation 5 має набагато більшу шану серед геймерів, ніж Xbox Series. І керівництво корпорації вирішили пришвидшити розробку консолей Xbox нового покоління, які мають скласти серйозну конкуренцію з Sony. Про це вже багато місяців блукає різна інформація в мережі. І от ще один свіжий інсайт з'явився від The Host of Hope. За його джерелами, майки хочуть провернути такий самий move, як з Xbox 360 свого часу, і випустити нову консоль раніше за конкурента. Це тоді дуже допомогло боксу завоювати популярність. Так от PlayStation 6, за чутками, знову ж таки, має вийти в кінці 27-го. А майки поспішають і дуже хочуть новий Xbox приурочити до виходу нової Call of Duty восени 26-го. Тобто фактично надавши собі фору в цілий рік до виходу нової плойки. Також керівництво мікром'яких розуміють, що шоста ігрова станція вийде потужнішою за їхній пристрій, бо з'явиться аж через рік. Як відзначають різні видання, такий інсайт має право на життя, бо наразі немає жодної інформації про покращену модель Xbox. А от про версія PlayStation вже давно на вустах майже всіх ігрових журналістів, блогерів та інсайдерів. Новий Xbox може виявитися останньою потугою майків врятувати бренд Xbox. Якщо ні, то вони дійсно перетворяться просто на виробників та видавців ігор і розповсюджуватимуть свої продукти всюди, де тільки це може принести гроші. Хідео Кодзіма розповів, що його команда вже завершила роботу над захопленням рухів та озвучкою в сиквелі Death Stranding, який отримав підзаголовок On the Beach. Однак до релізу гри ще дуже далеко, вона перебуває на стадії режисури, а її вихід планується аж на 2025. Керманич проєкту обіцяє згодом поділитися з гравцями подробицями, розповісти про тісні зв'язки між персонажами та продемонструють нових героїв проєкту.
Інсайдер Dusk Golem розповів, що японська Capcom не працює над ремейком першої частини Resident Evil ні в якому вигляді і не йде робота над оновленою версією п'ятої частини Оселі зла. І що інформація, яка останнім часом ширилася мережею, є неправдивою. А от Resident Evil 9 вже перенесли на кінець 2025-го або, можливо, навіть на початок 26-го. Також, згідно його джерел, йде робота над ремейком Resident Evil Zero та Code Veronica. Над першим працюють команди з K2 та M2, які робили ремейк четвертої частини, а над ремейком Вероніки працюють Capcom Dev 1, з-під пера яких вийшли ремейки другої та третьої частини Резіка. Загалом Capcom планують випускати одну гру по франшизі кожного року, а в кінці 2023-го, скоріше за все, почалася робота над ще декількома проєктами, але поки що над якими саме інформації немає. Інший японський видавець, на цей раз Konami, планує провести окрему презентацію, на якій розповість багато подробиць стосовно ремейку другої частини Silent Hill, над якою працюють польські геймдизайнери з Bloober Team. Захід отримав назву Silent Hill Transmission, і вони всіх запрошують на трансляцію, яка має відбутися в ніч з 30 на 31 травня о 2 годині ночі за Києвом. Гравці очікують детальної геймплейної демонстрації, а також оголошення врешті-решт остаточної дати релізу, бо за інформацією багатьох джерел, проєкт вже на фінальній стадії розробки і, що надважливо, матиме українську текстову локалізацію. Але спочатку гра вийде тільки на PlayStation 5, а потім вже творці візьмуться за портування її на ПК. Українські розробники зі студії Hologryph продемонстрували перший геймплей свого пригодницького PvPvE бойовика у відкритому світі Sand. В грі розповідається альтернативна історія, в якій в 1910-х роках Австро-Угорська імперія першою почала освоювати інші планети. На планеті Софія, завдячуючи в лапках діяльності людей, відбулася екологічна катастрофа, і поверхня небесного тіла перетворилася на мертву пустелю. Всі місцеві аборигени, які жили в цій колонії, поспішно покинули її, кинувши все на призволяще. За деякий час мешканці Галичини вирушають туди, так би мовити, для повторної колонізації, а насправді підживитися цінними ресурсами та скарбами колись заможної планети. Гравці пересуватимуться не тільки пішки, але й матимуть траплери. Це такі пересувні бази на ногах. В синопсисі до гри написано наступне, цитата: «Трамплер служить основною базою гравця, одночасно як засіб дослідження та зберігання здобичі. Гравці можуть налаштовувати свої трамплери від дизайну інтер'єру до покращення його потужності, броні та зброї. Згуртовуйтесь в одну команду з іншими гравцями для того, щоб об'єднати свої ресурси та можливості та створити найкращу рухому базу у великому відкритому світі». Кінець цитати. Влітку поточного року творці планують провести бета-тестування та випустити навіть демо-версію. Остаточної дати релізу поки що немає, але відомо, що забавка має вийти на ПК, Xbox Series та PlayStation 5. І в грі буде Повна українська локалізація разом з озвучкою. Але є і неприємний момент. Видавець цього проєкту американська tinyBuild. І ніби Sand не продаватиметься на Московії, і буцімто все норм. Компанія дійсно американська і дотримується санкційного режиму, бо змушена в першу чергу, але дуже полюбляє видавати московицькі проєкти. Якщо зазирнути в її портфоліо, то дуже багато болотяних студій видавали свої висери через цього видавця. Ось така вам інформація для міркування. Є, звичайно, величезне бажання підтримати наших розробників, але завжди є це кляте але. В одному з попередніх випусків ігрових новин я вам вже розповідав, що Valve готує новий багатокористувацький шутер від третьої особи Deadlock, який раніше на теренах інтернету називали Neon Prime та Citadel. Стилістично проєкт нагадуватиме Dota 2, а так це буде борщ з різних жанрів. Можна буде побачити схожі механіки з Overwatch, Team Fortress 2, Smite, Orcs Must Die та Valorant. Про це розповідав інсайдер Game Follower на минулому тижні. Почали з'являтися навіть скріни геймплею та всілякі пруфи щодо існування цієї іграшки. І от тепер тестову версію проєкту взагалі злили на торренти, і в неї навіть можна грати. Сервери, звичайно, не працюють, проте можна створити власний і грати з ботами. Є можливість побігати по мапах, які розраховані на 12 гравців, тобто матчі будуть відбуватися 6 на 6, і поюзати здібності різних героїв, яких, я так розумію, нараховується поки що цілих 19 штук. На Summer Game Fest 7 червня Valve планує провести офіційну презентацію іграшки. Дати релізу наразі немає, але він планується на 2025 рік. За словами інсайдера God Gaming, нова частина ганялки у відкритому світі Forza Horizon вже не за горами. Згідно з його джерелами, Microsoft буцімто на презентації Xbox Game Showcase 7 червня мають анонсувати Forza Horizon 6, на яку особисто я взагалі не очікую, мені хоч би п'яту пройти. Нагадую, що п'ята Forza Horizon вийшла наприкінці 2021-го, а зазвичай між ними приблизно десь 3 роки. Тому логічно, що анонс дійсно може відбутися. Особисто у мене складається враження, що геймери знову собі нафантазували супер-пупер презентацію, на якій буде дощ з AAA проєктів. Я дуже сумніваюся, що так буде. Ближче до 7 числа обов'язково з вами складемо всі ці фантазії докупи і подивимось, як воно буде в реальності. На Warhammer Skulls Showcase анонсували тактичну стратегію Warhammer 40 000 Mechanicus 2. Над нею працює французька студія Balreg. В сиквелі у гравців буде можливість грати не лише за механікусів, як в оригіналі, а й за некронів. Відтепер у цих двох фракцій буде власна компанія, сюжет та стиль гри. Творці обіцяють додати багато нових механік, зокрема можна буде ховатися за елементами на місцевості, або навіть руйнувати їх, щоб легше було знищувати ворогів. Гра має вийти на PlayStation 5, Xbox Series та ПК, а в Steam вже є сторінка, де можна додати забавку до списку бажаного. Дату релізу поки що не оголосили, навіть приблизно.
А на цьому у мене все на сьогодні. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо так, то підписуйтесь на цей канал, тицяйте ваші чудові вподобайки, приймайте участь у розіграші, вмикайте дзвоник, щоб нічого не пропустити. Пишіть коментарі, це дуже допомагає в просуванні відео алгоритмами Ютуба, і таким чином наша спільнота зростає. Підтримуйте наших незламних титанів будь-яким зручним для вас способом, донатьте будь-які суми на збори, яким довіряєте. І пам'ятайте, навіть ваші 3 гривни 19 копійок важливі і наближають нашу з вами спільну перемогу. Підтримуйте мій канал грошима, якщо у вас є бажання та можливість. Доєднуйтесь до Твіча, Діскорда, коротше, всі покликання в дописі. А ми з вами побачимось в наступному відео вже незабаром. Бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо!